Путін хоче Донецьку область, а за це начебто готовий віддати окуповані частини Запорізької та Херсонської, пише Вашингтон Пост. Це американці чомусь сприйняли як крок назустріч зі сторони Путіна і навіть повідомляють про тиск на Зеленського. Давайте поговоримо про це, але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо про важливе, стисло і без води. За повідомленням Вашингтон Пост, Віткофф тиснув на Зеленського, щоб той віддав Донецьку область, мотивуючи це російською пропагандою, якою йому насрано в мозок, що там і так всі говорять російською. Декілька проблем. По-перше, як це Зеленський може віддати область? Це ви там зі своїм рижим дебілом настільки відірвані від реальності, що думаєте, ніби країна належить вам. На фоні, до речі, наймасштабніших протестів ніяких королів. В нас таке не проходить, це очевидно, але менше з тим. Якщо вже хочете віддати щось російськомовне, віддайте Брайтон-Біч, чи, не знаю, там, кусок Майамі, чи это другое. Але давайте підемо трохи далі. Подивимось на карту. Ну дійсно, Запорізька і Херсонська області виглядають досить важливими для виходу до Азовського моря і блокування Криму. Тобто ви всерйоз думаєте, що гіпотетично Путін їх може віддати? Да ніколи в житті. Ну як це пояснити американцям? Я скоро буду цитувати ватного Задорнова.
Ну тупые.
То навіщо Путіну це потрібно? Очевидно, перше – затягування часу, а друге – трохи складніше і одночасно важливіше. Він хоче зафіксувати, що українська територія може йти на розмін, тим самим підтвердивши свій наратив про фейкову державу Україну. Вони, типу, самі готові совати власні кордони. Про що ви кажете? Це не держава. І це буде звучати об'єктивно. Ніяка держава не може дозволити собі торгувати територіями, інакше саме її існування в очах інших держав буде піддане сумніву. Ну, окрім Росії, звичайно, яка продала Аляску Америці. Це ж фейкова держава, чи це не рахується? Ну і окрім ідеологічних причин, скажімо, основні. Путін не зупиниться, а ми маємо віддати райони з найбільшими укріпленнями, які росіяни зі своїм темпом наступу не захопили б і за десять років, вже не враховуючи, що вони вже видихаються. Це вже не кажучи про те, що буде з тими людьми, які на тій території. Типу, віддамо в окупацію? Цікаво, що з цієї ж точки зору дзеркально Путін начебто готовий віддати людей під окупацію укронацистам. І ніхто не бачить цьому протиріч. Коротше, Трамп так хоче медальку, і йому взагалі насрати, хто і що має за неї віддати. Але таку розмову ми вже чуємо раз п'ятий, мабуть. Тож чого це раптом має змінитися? Тим більше Зеленський вчергове заперечив можливість розміну. Все буде добре. До завтра.